Всіх вітаю! Ось вже прийшла пора лілій. Лілії всі обрізані і вже буде видно мої троянди. Це трояндочка, не знаю, як вона називається. В основному я не знаю сорти у себе, але це мені дала кущ свекруха, і з нього я поробила череночки. І ось другий рік, ось такий гарний кущик, це із череночка. Звичайно, під баночку поставлений був. Ось такий гарний уже. Це другорічка. Ось малесенька така. Це чоловік мені подарував оці малесенькі трояндочки в вазончиках. Я висадила, вона щось почала пропадати в будинку. Я висадила в ґрунт. Не знаю я, чи вони зимують, чи ні, але квітнуть гарно в ґрунті. Ось ця фіолетова, щось вона прихворіла і погано вона квітла. Побачимо, що цей раз буде. Потім йде ось Мімі Едем. Це вона другий рік. Кущик ще невеликий. Ось така гарненька. Лілії обрізаю на оце таку висоту, десь сантиметрів 60 залишаю. Ну і обрізала всі лілії. Ось. Ось як гарно розквіт кущ, вже видно. Така дуже подобається. Взагалі подобаються двохкольорові. Ось вона всередині жовтенька. З тильної сторони жовтенька, а всередині вона червона. Ось в бутончику. Теж такими суцвіттями гарними. Ось така вона, ця оранжевенька така, вже теж відквітає. Вже потрібно ось буде відрізати. І такими гарними шапками вона квітне. Ось її. Отак. Це камера передає, така вона і є на самому ділі.
А ось ця троянда, з якої брався черенок. Ось вона. Вона не така нестійка, квітка велика, хиле гілячку. Ну, така вона цікава. Потім ось розквітла. Теж така ніжненька, ніжненька, ніжно такий кораловий колір. Теж вона двохкольорова. Ось сюди вона розквітає, така вона. Ну, а там тільки в бутончиках стоять трояндочки. На основній клумбочці теж трояндочки трошечки ожили. Ну, вже перше, друге квітування відійшло. Вже трошечки я їх позрізала. Ось така ніжна, ніжно-розова. Вона не рожева, вона такий бокальчик іде біленький, а всередині рожевеньке. Ось такий кущик гарненький. Трошечки повідходило сьогодні, побризкаю я від фітофтори, від плямистості. Почала. Тріпси трошечки відійшли, появилася плямистість. Тут позрізала, залишилася одна гілячка. Ось така вона. Ось така вона. Гарненька. Дуже гарний чорнобривець у мене виріс. Я так вже, можна сказати, тільки сьогодні зрозуміла, що їх треба садити по одному і окремо-окремо друг від друга, тому що, дивіться, який він кругленький, гарненький, потрібно насіння зібрати. Вже видно, який гарний, тому що ще портулаки цвітуть. Зараз пасмурно, хмарно. І вони порозквітали, бо як сонечко, вони ж закриваються. Ось сюди теж такий гарний він, але він такий та й більш компактніший, а цей такий трішечки в різні сторони. Ну, нічого, теж непоганий. І ось трояндочка така Вона така, наче біленька, але та з рожевим, а ця з жовтеньким таким відтінком всередині. Так якось так з цієї сторони ще не заквітла, а тут уже якось так однобоко воно зацвіло. Ось так. Тут я відрізала вже, пообрізала, вона сама перша заквітла і вже буде друге. Ось потрібно знову кропити, я так зрозуміла, тріпсом, тому що вони стояли біленькі, тепер вони вже потемніли. Знову тріпс. Ну і тут такі цей кущ, як я казала, він гарний, але квітка не встигає. Він як лілейник, мабуть, навіть швидше, ніж лілейник відквітає. Тут заквіт. Така гарненька квіточка, але ось. Так гарненько у мене сьогодні. А це хризантемка, про яку я вам розказувала, що вона починає квітнути. Вона вже квітне майже місяць. Ось така вона, можливо, у багатьох вона є. Дівчатка, мої подружки, які мене брали, дуже їм подобається. Ось такі кущі, ось квітка така немаленька, така гарна квіточка. Ось посадила я біля персика персик, і навколо персика дуже гарно виглядає. Ще в мене є така маленька діляночка. Я повисаджувала сюди всю пеларгонію, яка у мене була. І вона от з початком дощів почала гарно квітнути. Це ці маленькі трояндочки такі. Це звичайна така, а це ампельна. Вона ампельна, мені дарувала подружка в минулому році на день народження. Я її зберегла, але я її висадила сюди в відкритий ґрунт. Ну нічого, і взяла вже череночки.
Ось така вона гарненька у мене. Капусточку кольорову посадила. Буде вона ця фіолетова. Та, мабуть, теж фіолетова. Ну, сюди повисаджувала. Це літній, о, не літній, а домашні, кімнатні квіти. Є такі, що молодило, що квітне, росте в відкритому ґрунті, зимує, а це домашні. Кактуси повисаджувала, краще ростуть. Ну, ось такий малиновий кущик. Це така вона трошечки чахне-чахне, ну нічого, трошки почала розростатися. Ось такий гарненький кущик. Посадила сюди іріси, порозсаджувала, хризантема, і там хризантема розділяється гвоздичкою. І ось, а це схожий на цей ампельний, але це кущовий. Це мені дала моя родичка і сусідка <laughs> в одному обличчі. Ну, ось така маленька ще клумбочка в мене організувалася.